Важливою ланкою є вплив на атмосферу, адже повітря, що життєво важливо для людини, щодня забруднюється. Як наслідок маємо парниковий ефект та озонові діри. Парниковий ефект відкрив ще у далекому тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році Жозе Фур'є, але, як бачимо, ця проблема актуальна і для сьогодення. Фур'є визначив це поняття як явище в атмосфері Землі, при якому енергія сонячних променів, відбиваючись від поверхні Землі, не може повернутися в космос, оскільки затримується молекулами різних газів. Без парникового ефекту температура біля поверхні Землі не перевищувала б мінус вісімнадцять градусів, а це означає відсутність умов для життя, бо вода на земній поверхні існувала б тільки у вигляді льоду. Тобто сам по собі парниковий ефект необхідний. Але багаторічні спостереження виявили, що існує тенденція до підвищення середньорічної температури. Більшість фахівців пов'язують це явище зі збільшенням концентрації газів, що прийнято називати парниковими. Антропогенні викиди С О два, С H чотири та Н О два, що належать до групи парникових газів, здатні значною мірою збільшити парниковий ефект. Також парниковому ефекту сприяє заміна лісів культурними посадками, спалювання палива для виробництва енергії, збільшення кількості пилу в атмосфері. Наслідком цього може бути підвищення середньорічної температури протягом наступного сторіччя на два-п'ять градусів. Здавалось би, це небагато, але зміни температури, кількості опадів і рівня моря призведуть до зміни клімату, а отже і до зміни людського життя. Просто уявіть, що в нас буде клімат, як в Середземномор'ї. Хм, здається, звучить досить непогано, але на саме Середземномор'я перенесуться тропіки. Особливо істотним вплив глобального потепління буде в прибережних зонах, деякі з них просто зникнуть, значно зросте ерозія ґрунту, почастішають паводки, затоплення прибережних земель. Весь світ давно зрозумів, що це важлива загальнолюдська проблема. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Ріо-де-Жанейро Конвенцію з питань зміни клімату підписали сто шістдесят країн. Методи боротьби з небезпечною тенденцією є. По-перше, завданням людства є зменшення викидів і збільшення поглиначів парникових газів. Зменшення вирубки та додаткове насадження лісів можуть у значній мірі знизити антропогенний тиск на клімат Землі. З іншого боку, зменшення викидів парникових газів за рахунок впровадження екологічно чистих технологій, підвищення ефективності використання енергоресурсів, а також застосування альтернативних поновлюваних джерел енергії може істотно вплинути на тенденції зміни клімату. Що стосується озонових дір, то першу таку діру діаметром понад тисячу кілометрів помітили британські вчені ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в південній півкулі над Антарктидою. У більш сучасний період виявлена озонова діра у північній півкулі над островом Шпіцберген, щоправда, менша за розмірами. Поява дір не така мирна, як хотілося б, адже з її появою відзначається підвищення ультрафіолетового випромінювання в країнах, розташованих біля неї, і лікарі констатують там ріст захворювань, викликаних цим опромінюванням. Це, наприклад, рак шкіри, катаракта очей і так далі. Єдиної думки про причини появи озонових дір немає, однак відомо, що ряд хімічних елементів, вступаючи в реакцію з озоном, розкладають його на кисень.